Прийняття тимчасового бюджету у Сполучених Штатах, наскільки воно наближає нас до отримання допомоги, на яку ми очікуємо? Чи бачите ви шанси, що вона може бути проголосована до кінця січня, як сказав міністр закордонних справ України, так званий оптимістичний сценарій?
Ну, я вважаю, що обов'язково перемога буде. Я в першу чергу, мені цікавить гроші, які будуть для нашої країни. Тому я вважаю, що <clears throat> нам потрібно сьогодні чекати, і я впевнений, що ми отримаємо ці гроші. Якщо ви пам'ятаєте, я в грудні місяці ще говорив про те, що десь в лютому у нас буде дуже конкретика, і ми бачимо, що дійсно сьогодні так відбувається. Про це говорив і лідер демократів, і що мені було дуже приємно чути, також про це говорив і лідер республіканців, який каже, що да, дійсно у нас вже є зрозуміння, ми можемо домовитись.